Рішення лінійних алгебраїчних рівнянь. Давайте навчимося обчислювати корені рівняння. Ось це квадратне рівняння, якщо пам'ятаєте з курсу математики. Давайте домовимось так, що я буду те рівняння, котре я буду вирішувати, я буду підсвічувати червоним кольором. Дивіться, якщо я хочу змінити текст, ось ви повинні вже знати, що оця, оця кнопка, вона дозволяє, це в Word, так в Excel, дозволяє змінити колір тексту. Але бачите, вона зараз не, ну, я не можу її обрати. Чому? Тому що це у даному випадку не звичайний текст, це формула, це, ну, як математичний текст. І тому, якщо ми хочемо змінити, то потрібно робити це на вкладці, де можна форматувати математичні вирази. Ось. Отже, червоний цвіт, червоний колір я поставив. Отже, як вирішити це рівняння? Я наберу його ще раз. Х в квадраті плюс чотири ікс. Бачите, ой, пробачте, я не вийшов, бачите, я не вийшов зі степені, і в мене продовжилось писати так от вгорі. Треба натиснути стрілочку вправо і потім продовжити писати плюс чотири ікс. Знак помножити я не набираю, мінус дванадцять. Далі. Я не набираю дорівнює нулю, я просто заходжу на вкладці Math ось сюди і обираю таке магічне слово Solve. Тобто, здається, воно переводиться як обчислити, вирішити. З'являється така стрілочка, з'являється це магічне слово, і коли я клацаю на пустому місці, у мене виникає два корені. Це два та мінус шість. Якщо ви пам'ятаєте теорему Вієта, то дивіться, дійсно, якщо ви два помножите на мінус шість, то буде мінус дванадцять. Отже, ось таким чином ми вирішили квадратне рівняння, отримали його корені без дискримінанту, без е, знаходження там ікс один, ікс два. Ми отримали їх буквально класнувши мишкою декілька разів. Добре, а якщо у правій частині не нуль, а ось число. Дивіться, я оце мінус дванадцять переніс у праву частину. І мені треба вирішити таке рівняння. Ось я не знаю, як його преобразовувати, і вирішив його, треба вирішити його. Як діяти мені в такому разі. Дивіться, що я зроблю. Я також напишу це рівняння х в квадраті Далі плюс чотири ікс. А далі мені треба поставити знак дорівнює. Але цей знак дорівнює, він надзвичайний. Якщо я натисну дорівнює, там дванадцять буду писати, бачите, він зразу видає, видає помилку. Це дуже важливо. Ви повинні натиснути не просто дванадцять, ой, не просто дорівнює, а контрол та знак дорівнює. І воно таке, бачите, таке більш жирненьке виходить. дванадцять. І далі не, не треба було виходити, я зараз е, навмисно зробив таку помилку. І далі я також повинен обрати оце слово solve. Але бачите, що, що трапилось? От у нього якось немає лівої частини і не буде вже правої частини. Бо трапилось таке, що це слово магічне, воно не зрозумів, він, Mathcad не зрозумів, що відноситься до цього рівняння. Отже, треба було, щоб курсор знаходився біля, ну, в даному випадку цифри два, і тоді вже ми вибираємо оце магічне слово і клацаємо на пустому місці. І також у нього корені будуть два та мінус шість. Добре. Дивіться, ось це кубічне рівняння. Чи вдасться вирішити його? Давайте, щоб не витрачати час, я його візьму, отак, скопіюю. Натисну контрол сі, тут натисну контрол ві. І далі, дивіться, коли у правої частині нуль, то не обов'язково писати до кінця. Не обов'язково натискати контрол дорівнює і потім ставити нуль. Достатньо того, що ви написали ліву частину, потім заходите, вибираєте це магічне слово, магічний оператор та клацаєте на пустому місці. У кубічного рівняння три корені. Це два, мінус один та мінус одна друга. Ну, дійсно, давайте, якщо ми хочемо перевірити себе. Х в кубі. два в кубі це вісім. вісім на два – шістнадцять. Отже, цей перший вираз це шістнадцять. Далі мінус два в квадраті, мінус чотири. шістнадцять мінус чотири то буде дванадцять. п'ять на два – десять. дванадцять мінус десять – два. І два мінус два дійсно нуль. І оцей вираз також, якщо я цю мінус двойку перенесу в праву частину, отже, права, права частина буде не дорівнювати нулю, і якщо я буду її вирішувати, то таким же чином. Головне, щоб мій курсор знаходився внутрі цієї, цього математичного виразу. Я обираю магічний оператор, я клацаю на пустому місці і отримую ті ж самі корені. Давайте ще вирішимо ось таке рівняння. Таке рівняння досить легко вирішити. Дійсно, якщо ви пам'ятаєте з курсу математики, ось я його підкрашу зараз, мабуть, якимось зеленим вже світлом.
Зеле... Хотів зеленим кольором. Ось таким. Е, якщо ви пам'ятаєте з курсу математики, то е, коли множення декількох виразів дорівнює нулю, тоді, коли хоч один вираз у дужках буде дорівнювати нулю. Отже, х може бути дорівнювати одиниці, двойки, тройки, четвірки або п'ятірки. Дійсно, якщо ми поставимо, наприклад, п'ять, то тут буде нуль, і оцей вираз ми помножимо на нуль і буде нуль. Ну, давайте подивимось, як з цим справиться Mathcad. Я, якщо ви не проти, я виділю це все рівняння, вставлю його. І нагадую ще раз, це дуже важливо, щоб ви натискали не просто дорівнює, а Ctrl дорівнює. Це дуже важливо. Ви бачите, чим відрізняється, пробачте, чим відрізняються ці равно, ці знаки? Це звичайне равно, воно таке більш якесь тоненьке. А ось це Ctrl дорівнює, воно трохи таке жирніше. Дорівнює нулю, але це можна було не писати. І обираю магічний наш оператор, слово solve, і клацаю на пустому місці. І дійсно, в мене п'ять коренів, бо це рівняння п'ятої, п'ятого степеню.
Подходите контакт.
один, два, три, чотири, п'ять. Любе з цих чисел підставляйте і буде нуль. один підставте. один мінус один – нуль. Все.
У нас слева, справа враги.
Все, весь цей вираз, він превращається, перетворюється у нуль. Добре, а якщо буде ось тут одиниця?
Проезжай, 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 проезжай.
Я ці, ой, пробачте, не хочу, не хочу прибирати нуль, хочу просто одиницю поставити.
Перезаряд.
Чи перерахує він зараз оці всі корені? Я клацаю на пустому місці.
Я остановлюсь.
І дійсно, дивіться, ось він досить швидко все перерахував. Да, це не зовсім такі е, приємні числа для нас, бо вони досить е, багато знаків після, е, після коми. Як перевірити, чи дійсно він правильно все вирішив? А давайте перевіримо наступним чином. Я задам начальне значення х.
Промазал.
Х двокрапка дорівнює один крапка нуль чотириста п'ятдесят дев'ять, ну двадцять. Ось таке я напишу. Не хочу переписувати оце все, ці всі числа. І куди мені треба їх підставити? Мені потрібно їх підставити у цей вираз. І я повинен після того, як я натисну знак дорівнює, я потри-, е, маю отримати цифру один. Ну, можливо, із, із того, із-за того, що я так приблизно не повністю скопіював, можливо, то буде не одна ціла, а одна ціла там нуль нуль нуль, там п'ять або п'ятдесят п'ять, ну так, для прикладу. Отже, натискаю знак дорівнює і дивіться, просто одиниця. А якщо я зітру ось тут, О, бачите, наскільки, наскільки ці числа важливі. Получається, що, от бачите, як приближається до одиниці. А якщо я тут дев'ятку. О! Отже, вирішувати рівняння, обчислювати корені рівняння дуже просто у Mathcad за допомогою цього магічного оператора Solve. Обчислити або вирішити.